В яку валюту треба е, інвестувати, щоб не пролетіти? Сьогодні дуже багато таких е, варіантів. Хтось говорить, треба вкладатись в долар, хтось говорить євро, хтось вкладається в криптовалюту. І знаєте, е, ні, ні в кого немає ніяких гарантій, щоб е, не пролетіти, не попасти, так сказати, в просак. Як це було там з нашими батьками, коли е, люди збирали заощадження і в один прекрасний момент вони просто згоріли. Але вихід є. Є, знаєте, вічні цінності, коли людина може інвестувати в те, що в неї ніхто не забере. Це вічні цінності. І є таке питання, знаєте, чи потрібні Богу гроші? Люди говорять, Бог, навіщо Богу кошти, якщо Бог створив все, що нас оточує, і нас самих, Богу не потрібні кошти. Але знаєте, Богу не потрібні кошти, Богу потрібне наше серце, і Богу потрібно, щоб ми мислили так, як Господь мислить. І <clears throat> Євангелія від Луки, дванадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша, там, де Ісус розповідає нам історію, притчу про багача, який клуні почав розстраювати свої, коли зібрав величезний урожай, і вирішив розстроїти клуні, каже душі своїй: їж, пий, веселися, насолоджуйся життям і так далі. <clears throat> Господь прийшов до нього і каже: безумний, ночі цієї душу твою заберуть. Кому дістанеться все, що ти збирав? Тобто людина наскільки може обезуміти, або в тій історії про багатого та Лазаря, коли багач розкошував, отримав задоволення від життя і зневажав Лазаря, який лежав, жебрака, який лежав у його помістя, і елементарно не міг йому допомогти, не міг його накормити, хоча він був з його народу, з Божого народу. І поплатився за це, за те, що він інвестував у матеріальне, у тлінне. Також в дванадцятому розділі Луки з тридцять третього розділу сказано: «Продавайте достатки свої та милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючі, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадеться злодій, і міль де не точить. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше». Розумієте? Коли ми е, сіємо, е, до прикладу, коли ми сіємо е, на городі якийсь урожай весною, там, то не, ми не йдемо зразу його збирати, проходить якийсь певний час. І потім восени ми збираємо урожай. Від того, що ми посіяли, наскільки ми це примножували, доглядали, там, пололи і так далі, буде залежати урожай. Розумієте? Так само і від того, в що ми сіємо, якщо ми збираємо для Бога, якщо ми піклуємося, як класно сказано в Е, Малахії, третій розділ з восьмого вірша. Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили. О, люди ти весь, принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, чи не виллю вам благословіння аж надмір. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і заб'є е, винагороду е, вам на полі, говорить Господь Саваот. Тобто чітко і ясно Господь говорить, що е, коли ми <clears throat> обкрадаємо його, коли людина е, говорить, мені не треба це, е, як той багач, не піклувався про те, щоб е, в храмі була їжа. Про що, про що е, взагалі маємо піклуватись? Маємо піклуватися про те, щоб ми самі були просвітлені, щоб в храмі Божому завжди була їжа. Чим займається церква? Вона розповсюджує Євангелія до краю землі. Е, І ми маємо інвестувати в вічні цінності. Якщо людина не може цього робити, це говорить про її жадібність. Як сказано <clears throat> в Луки шістнадцятий розділ з тринадцятого вірша. Жоден раб не може служити двом панам, або одного зненавидить, або другого любити буде, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не може Богові й мамоні служити, тобто Богові й багатстві. Тому важливо розуміти, що не можна всидіти на двох стільцях одночасно. Ми маємо розуміти, саме з цією ціллю Ісус і прийшов, щоб ми розуміли, що ми являємося <clears throat> духовними особистостями. І в новому заповіті ніде Господь не відмінив десятини. Як він казав фарисеям, добре робите, що приносите десятини з тміну, там, анісу тощо. Але ви втратили головне – суд, милість і віру. Тому і того треба не втрачати, і десятину приносити в дім Божий. Тому майте мудрість Христову, любіть Бога та ближнього, сійте в вічні цінності, щоб мати винагороду на небі.